Вітаю усіх! Ви на рукодільному каналі, мене звати Галя. І як ви бачите вже, що позаду мене пряжа, сьогодні я буду з вами ділитися, яка у мене є пряжа і які мої запаси. Недавно ми поставили цю шафу велику і мені виділили ось цей, зараз вам покажу який відділ, цілий відділ на пряжу. Я дуже мала надію, що вона у мене вся поміститься, але мої <laughs> надії марні, помістилася лише половинка. Тому сьогодні будемо подорожувати по цілій квартирі, і я все рівно покажу вам спершу тут, яка у мене є пряжа, покажу по кімнатах хлопців і дівчат, де я ще розподілено маю. І, ну, будемо так оглядати мою пряжу. Ну все, починаємо. Я зараз візьму драбину, вилізу вверх і буду, або зніму трошки бабінок, щоб вам показати, які в мене є в наявності, бо там не в один ряд, щоб було зрозуміло, а там в три ряди пряжі бабінної. Так що приступаємо до огляду. У мене ще велика палітра Alize Superlana Classic. Ось така. Спершу покажу вам тут, яка є у мотках. Це упаковками, я собі її так покладала, щоб було видно кольори. О, і зараз ще один ряд ось тут. Не вся палітра, але трошки є. Я вже собі так думаю, може щось із цієї пряжі, ну, які кольори мені не підходять, я, можливо, упущу в розпродаж. Вона в мене упаковками, так що можна пробувати. Три відділи під оцю пряжу, як ви бачите. Так, йдемо вверх. Тут вверху я собі розподілила пряжу. Я навіть не знаю, як тут, напевно, дуже великі бобінки, які є, і які я ще не швидко буду використовувати. Бо тут і котон в таких великих бобінах. Я завжди думаю, може коври буду в'язати такі на підлогу, але не знаю, чи доріжки. От в мене така біжева, оливкова і темно-синя. Там в мене люрекс у бобінки, що там ще букляшки темно-синя і олива. Так, Тут такий котон, тут навіть є мохер. Великі бобінки я сюди повпихала. І два кольори альпаки, ніжно-рожева і зелена. Це ось такий в мене светрик є з цієї альпаки, і ще два відтінки в мене є. І це також такий шнурочок, набитий альпакою. Але тут мало альпаки. О, що там ззаді за цим? Я вже... А, там плюш. Там плюш і ще мохерчик кутику якийсь. І з люрексом ще котон. Так, це сюди. Трохи вам пошумлю, не знаю, чи таке відео вам зайде з тими бобінками перебирати, але інакше показати не можу. Так, їдемо далі. Ось тут у мене котони. Оце теракот відбиває таким рижим. І оце такий трошечки інший колір. Там в мене також це все котони. Такий сіренький є, гірчичний і білого багато. Це стрічковий котон, а є такий там далі ще з люрексом. Оце у мене друга поличка. Я висоти боюся, а вилізла з таким азартом вверх, навіть забуваю, що я на драбині. Це у мене дві полички. Третю поличку тут всі мохери і трошечки альпаки. Я мушу витягнути кольори сюди, бо інакше ви не побачите, що там є. Витягаю все на підлогу і зараз буду вам показувати. Так, і це усі мої мохери. Світло трошки тут погане, але щоб ви мали уявлення про кількість. На слідуючій поличці в мене йдуть котони, тоненькі котони і такі з люрексом. Зараз я також буду витягати деякі і вам показувати. Там в мене такий зелений люрекс, рожевий, такий блідо-рожевий. Він тут трошки інше передається, більше до персикового, але він рожевий. І ось такий чорний з золотим люрексом. Так, це дві бобінки тоненького котону. Там червона, така лілова, чорна. Так, чіткість.
Там ще якийсь плюш в мене. Це тоненький, а це така дерличанка, як колись сказала, її можна в шкарпетки, в шкарпетки додавати. Ось така бобінка. Це бобінка, напевні, шовку. Я пам'ятаю, що був у мене. І це бобінка котону мерсеризованого. Так, далі в мене йдуть бамбуки стопроцентні. Ось такі відтінки. У мене там по дві бобінки їх є, і я собі так у два рядочки поскладала. Так, з цієї сторони у мене ангори. Ангори у мене також вдосталь. Не знаю, напевно, буду, бо вам покажу. Ось так. Трошечки розсуну. У мене сірих відтінків є пару, біленькі, такі лимонні, ось такі базові кольори. У мене ангори. Тут і ангора сімдесят, і шістдесят, і п'ятдесят. Чіткість пропадає. Ось так здалека може буде видно. Так собі тут бамбуки, а тут ангора. У мене ще там в моточках десь є далі. Так, тут алізе, і переходимо до моїх мериносиків. Тут шерсть і мериносик. Витягнула я свої мериносики, але скажу вам, тут пару бобінок є такої змішаної пряжі. Там навіть є трошечки кашеміру в них, оце оранжеві бобінки, синенька, вони трошки яркіші, ніж на фото. А мериносики в мене там, де двадцять відсотків поліаміду і вісімдесят відсотків шерсті, ну, мериносової шерсті. О, оця чиста шерсть. Це така, як я маю светрик зв'язаний. Тут я собі їх повитягала і ще вам покажу, які залишила великі бобінки в цьому відділі залишила. Там в кутику є шкарпеткова пряжа бобінка, там така букляшка, тут вісімдесят відсотків шерсті, оці така рябенька. Я з неї і шкарпеточки в'яжу, і також гарна така, трошечки покусує. Ну і залишилась там така також светрика в мене, тридцять відсотків кашеміру і ще якась там пряжа. Так, показала я вам майже в цьому шкафчику, то все показала. І далі будемо дивитися по квартирі.
Ще в різних шкафах, і в дівчат, і в хлопців в мене є пряжа. Буду вам розказувати. Так, покажу вам ще, що в хлопців твориться в шафі з моїми нитками. Зараз візьму драбину, покажу вам, що на горі. А тут у мене вся діва. Такі кольори є. Там чотири упаковочки туліпа. І тут ще є від Нако Ібіца. Це пів, пів вовни також. І це все діва. Ну і дві упаковки Gold. Також ще, можливо, тут щось впхати, але я люблю, коли мені отак видно всі кольори і легше вибирати. Оце що тут на горі твориться. Тут в ящику різна така пряжа. Я її думаю розпродувати. І зроблю, пофотографую, зроблю фото і буду виставляти в Інстаграм. Ось такі у мене справи. І так, поки хлопців немає, користаю моментом, ще витягнула з їхньої шафи. Е, дивіться, в мене тут джинс упаковки, різні упаковки. Ну, джинсові це пряжа така, що від Yarn Art. Бачите, така. Ви всі її знаєте, що вона мусить бути в кожної рукодільниці. І Діва плюс чотири упаковки, і ще заникалася десь простенька діва. Я вже так все витягала і думаю, ось. І в мене ще є Бела. Бела, я люблю нею в'язати. О, то у мене ще ось така Бела є упаковками. І ще я відшукала, відшукала, в мене, дивіться, скільки ще шкарпеткової пряжі, але е, колись вона була в таких моточках п'ятдесятиграмових. Також супервош, але п'ятдесят грам. Ж такого кольору тепер навіть не випускає Алізе. Це така також шкарпеткова.
Ще щось тут пише. Тут чіткість пропадає. Ну, коротше, я ще віднайшла торбу таких, такої пряжі. І ще в мене тут Париж Нако, залишки різних кольорів. Також у них є. І ще одна поличка є, ну не знаю, чи вже то витягати, чи показувати вам. Зараз, можливо, покажу. Це те, що в хлопчачій шафі. Ну, як ви розумієте, що це далі, я ще в хлопців у кімнаті. І дівчата, це повний дурдом, правда? Я знаю, що ви про мене подумаєте. Мішок ось такого я ще маю. Вона така під мохерчик. Ну, тут також позалишалися ще такі відтінки. Колись я в'язала з них дитячі, багато дитячих речей, курточки на замовлення. Тут в мене ще навіть від Ярослав є така пряжа. Зараз десь етикеточкою знайду. Наша пряжа Ярослав, бавовна стопроцентна. Вона гарна така матова. Тут ще в мене залишилися і рожеві такі. Це якась, навіть, ну, не знаю, це котон з люрексом, там стрейч від Нако. О, тут котони, тут котони різні. Це гарні котони, це така німецька пряжа. І, а оця від Нако ще залишилася, ібіца. Чи ібіца. От пару моточків такий, такий і ось такі. Так, тут у мене міх. Це вже не знаю, чи хтось пам'ятає таку пряжу. Зараз я вам скажу склад. Вінтертайм. Вінтертайм. Тут склад непоганий і дуже гарна ця пряжа у виробах. Просто я знімала оці бусинки і листочки і в'язала. сорок п'ять шерсть і сорок п'ять акрилу. Ну і фурнітури десять процентів. Гарна пряжа. Гарна, вона така штивна і гарно е, тримає резиночку. Це також цілий міх цієї пряжі.
Це дуже гарний теракотовий, але тут <laughs> дуже ярко. Не передається колір. Коротше, вже ось така у мене. Ой, це дурдом, дівчата, правда? Я розумію. І, напевне, буду робити якийсь розпродаж пряжі, тому що я розумію, що я з неї всієї не вив'яжу. Треба щось придумати. Просуваємося далі у дівчачу кімнату. Я тут маю також пару поличок, а тут котони з люрексом. Така палітра кольорів у мене є. Це такий товстіший котон, він мені дуже подобається, і такий запас у мене є. Також у шафі є ще три полички. Тут котон з віскозою, тут котони тоненькі. І я повитягала оці упаковки, що на низу, щоб вам детальніше от так показати. Я в'язала на замовлення, і у мене от є стільки, ну, кількість така є, тому що потрібно було мати якусь пряжу. Тут також і півшерсті, і е, альпака є, і ще одна поличка з акрилом. Отут повністю акрил. Ну і, дівчатка, наостанок я вам покажу свій домик під матрасом, під ліжком. Ви розумієте, де це є. І тут у мене така, знаєте, насипом пряжа. Так що вибачайте за безпорядок. Тут наводи порядок не наводи. Тут завжди буде перебираєш, воно сунеться. О, така різна пряжа. Більше котонів. Там ще є в кутику. Вже не ви вибачайте за такий безпорядок, але вже вам, якщо показую, то вже покажу всі свої куточки. Тут всі котони майже. Максі і різні фірми. Ну, а тут вже коли в'язання не допомагає, то з мене амаретто є. Так що, хто близенько, приходіть, поратуємося. Така заначка.
Ось такі у мене запаси. Показала вам все. Ще, може, десь, ну, шкарпеткова є пряжа, ви вже її бачили неодноразово. Е, ну, буду закінчувати свій огляд пряжі. Показала вам, розказала. Дуже дякую за перегляди. Дякую за те, що ви заходите на мій канал і дивитеся відео. Бувайте здорові, до зустрічі, па-па!